Приїхали в Юск за поличкою книжною. Зараз вона по знижці. Потрібно купити, бо є книги, які просто лежать на столі і потрібно їх до ладу довести. І поки, поки чекаємо, такий склад є в них. В дзвіночок дзвониш, і вони виходять, забирають чек, а потім йдуть за товаром. І чекаємо. Чекаємо, поки чекаємо, п'ятнадцята тридцять, а вже, вже ніч.
Став на паузу.
Взяли таку поличку зі знижкою, просто для книжок, та може ще щось туди поставити. Звичайна поличка. Зараз Костя буде збирати. Я хочу її десь поставити ось сюди, мабуть. Телевізор трохи пород... Привіт, подвинути. Оці фотки хочу зняти, картки. І взагалі хочу тут повісити якісь картини.
Ось
Так, ну і що ми маємо? Ми маємо отаку поличку.
і вот такие вот палки.
Любав. І будемо сюди складати книжки. Книжок
Пока. Подожди.
поки поставили сюди. Ну, а там не знаю. Все ж таки хочу оте сердечко вже прибрати і так, якісь картини. Мені не вистачає в цій зоні картин.
Відео.
Так, мені прийшов пакунок і тут книжка. А книжка Правила дорожнього руху Норвегії. Я вже намагаюсь їх вивчити близько півроку по додатку, але мені нічого не заходить в голову. Не знаю, я ще взяла книжку і буду читати її. Чи вийде, чи ні, в мене скоро теорія, здача її. А, тому не знаю, як буде. Зараз відкрию, покажу, яка вона. А ще ось ця книжка, що я отримала <clears throat> «Правила дорожнього руху» дві тисячі сімнадцятого року. Ну, це, це вживана книжка, щось близько двохсот крон. Ну, вона чистенька, виглядає як нова. Оце все мені треба вивчити. І я не знаю, як я його вивчу, чи вивчу я його до тієї дати, це через менше, ніж місяць залишилось, до першого теорії пряви. Не знаю. Ну, буду, буду читати. Тепер це буде, мабуть, моя перша книжка, прочитана на норвезькій мові. Та-да-да-дам.
Я там и сижу. Ничего. Там, а там хіба не платно? Нет. Що делаешь такі фотки? Що мене там сало? Що? Нас сначала... Це криша, мам.
Да.
Да?
Стенки там викрути.
А, ось ось там.
Сначала надо скрепить стенки с вот этим вот.
А як ми будемо скріплять?
А?
А оце що?
Як ми будемо скріплять?
Країна.
А, це димар чи що?
Подивися, мам.
Що це таке?
Да. Що ще?
А, це надо кнек, це надо розламати
Короче, надо сначала вот это вот. Вот так вот. Можно уже приделывать.
и сложить потом на тарелку. Приделай.
На тарелку приделал.
Короче,
Сначала стены между собой.
як їх соединить между собой?
Ну вот так, что ты, ты ж мазаешь, стены хочешь?
Ну, я вот так вот хочу скрепить, чтобы воно потом скрепилося.
Давай, да. Что там только печенье купишь?
Конечно.
Ну, что?
Надо рівне щось, воно блюдо оте принеси. Ну і тут історія умалчиває, як то кажуть, про те, що <laughs> відбувалося далі. Все починалося дуже гарно, але коли більше, ніж дві людини, або навіть більше, ніж одна людина робить одну і ту саму справу, то це занадто. А що занадто, то не здраво. Тому всі пересорились, пересварилися, переругалися, але, але по факту зробили діло гарно і красиво, все вийшло, будиночок вийшов такий, як потрібно. Дякую за те, що ви дивитесь мене, і, будь ласка, напишіть, мабуть, в коментарях, як от в кого більше двох дітей ви справляєтесь з тим, коли робите якусь одну справу сімейну, наприклад, отак от, як ми, буває, буваємо, збираємось, щось робимо, або там пельмені робимо, ліпимо з дівчатами, або там вареники. От що робити, як всіх дружно організувати, щоб ніхто не посварився. Бо щоб ми не починали яку справу нову, ми її починаємо, то все добре, все класно, все гарно, а потім починається той щось забрав, той щось не до-, не додав, або, ну, в-, в-, взагалі відбувається про-, повний треш при цьому. Тому буду вдячна за ваші коментарі та якісь, мабуть, е, секрети, <laughs> як ви організовуєте е, таку роботу, коли у вас більше двох, більше одної дитини. Бо це, як на мене, дуже важко. І я хоч і терпляча людина, але іноді не витримую і дуже з цим важко буває справлятися. Тому якось так. Я дуже вдячна вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що ви поставите лайк, а також якщо напишете коментар, буде плюсик в карму, як то кажуть, і буду дуже вдячна.